дев'ятого січня спортивна зала Могилів-Подільського монтажно-економічного коледжу сповнилася футбольними емоціями. Після новорічно-різдвяних свят тут прийняли гостей традиційні різдвяні зустрічі. Турнір з футзалу серед юнаків дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження запросив колективи хлопчаків, щоб не лише позмагатися, показати свою силу та вправність, а й зіграти в підтримку Збройних сил України. Загалом на футбольному майданчику мали суперничати чотири команди: Могилів-Подільська дитячо-юнацька спортивна школа, Тірас з Ямполя, Муровано-Куриловецький Колос та Піщанський Явір. Однак явірчанам перепоною стали погодні умови. За ожеледиці команда не мала змоги виїхати на турнір. Проте це не зробило його менш цікавим. Три команди, які зіграли два тайми за коловою системою у матчах по двадцять хвилин, протягом усього ігрового дня тримали інтригу, показували свою майстерність, заставляли вболівальників затамовувати подих під час яскравих серій забитих голів. Кожен футбольний поєдинок набирав безкомпромісних обертів, видавався ще більш напруженим у плані боротьби за володіння титулом переможця турніру. У виконанні дітей футбол був ще й своєрідно привабливим. Цікаво було також спостерігати за прогресом команд, де відчувався очевидний поступ у вихованні футболістів їхніми тренерами. Не дивлячись на ті умови, які сьогодні диктує воєнний час, юні гравці показують високий спортивний клас. Власне, на цьому наголосив тренер Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи Євген Шпаркий.
Даний турнір є одним із етапів підготовки нашої команди до чемпіонату Вінницької області, який планується старт на двадцять перше число цього місяця. Думаю, що це якби контрольний якби, турнір перед цим стартом. Дивимося, як ми підготувалися, на що ми здатні у турнірі. На жаль, наш склад до команди не є таким оптимальним, який був в ті роки, адже з військовим станом багато дітей наших виїхало за кордон, а деякі діти зараз і займаються в футбольних академіях нашої держави. Ну нічого, тими, що є, діти ростуть, діти прибавляють, війна нам не зава-, не заважає е, тренуватися. Ми докажемо своєю грою, що ми вміємо і на щось ми здатні.
Підсумку серії зіграних матчів різдвяного турніру з футзалу серед юнаків дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого років народження перемогу здобули ямпільчани з рахунком три два у могилівчан. Відтак Тірас став переможцем змагань. Футбольна команда Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи – срібні призери, Муровано-Куриловецький Колос на третій сходинці. Наші юні гравці акцентували, що всіляко намагалися наблизити перемогу могилівчан. Однак, як і на попередніх змаганнях в Тисовці в Карпатах, недооцінили суперника. Кажуть хлопці-футболісти із захопленням розповідають про своє спортивне хобі, яке вже стало сенсом їхнього дитячого життя.
Так давно, шість років вже, і подобається, ця, тому що можна стати професійним футболістом і мати багато фанатів.
Їздиш на якісь змагання?
Так, їздю.
Саме останній раз де були?
В Тисовці в Карпатах. Зайняли друге місце, це і дуже невдачно зіграли останню гру. Якщо б виграли, були б перші.
Оце гра мільйонів, найкраща гра в світі. І я дуже радий, що я нею займаюся.
Ти також був в Тисовці на змаганнях?
Да.
Що ти можеш сказати? Які емоції, як взагалі в Карпатах було так?
Ну, круто, познайомилися з багатьма командами.
Розкажи трошки.
Всі ігри майже виграли, останню погано.
Що ти хочеш побажати своїм, своїй команді?
Ну, більше перемог.
За майстерну видовищну гру, волю до перемоги команди нагородили кубками, футбольними м'ячами, почесними грамотами. Нагородження провели заступник міського голови Михайло Слободянюк, голова районної асоціації футболу Михайло Гуцуляк, начальник відділу з питань фізичної культури та спорту Могилів-Подільської міської ради Дмитро Савков. Кращим гравцям, а це Даніїл Москалюк з Мурованих Курилівців, Андрій Тимощук з Могилева-Подільського, Іван Бернадзіковський з Ямполя, організатори спортивного заходу Могилів-Подільська міська рада та Могилів-Подільська районна асоціація футболу вручили ще й цінні подарунки. Особливо відзначили найменшого футболіста турніру Володимира Столярчука, який займається в дитячо-юнацькій спортивній школі. Володимиру лише сім років, а на різдвяних зустрічах він відзначився двома майстерно забитими голами.
Що тобі в футболі подобається?
Забивати голи.
Саме такі турніри покликані загартовувати молодь, давати футболістам ігрову практику й досвід командної взаємодії. За що футболісти Могилів-Подільської дитячо-юнацької спортивної школи дякували Збройним силам України й пообіцяли, що в новому році також не залишаться осторонь та долучатимуться до підтримки військових, аби якнайшвидше наблизити перемогу України.